Я ведуча подкасту «Не чужі на чужині» Леся Підсуха. І цим випуском ми розпочинаємо серію розповідей про представників української діаспори художнє мистецтво. Сьогодні детальніше поговоримо про художника, графіка і кераміста Якова Гніздовського. Якщо чесно, Гніздовський за своє життя зробив стільки всього, що ми з редакторкою Оленкою протягом тижня не могли зрозуміти, де він брав на це сили і як нам тепер все це вмістити в один випуск. Однак ми спробуємо. Звісно, досить складно говорити про художника і не бачити його картин. Саме тому у нас є Інстаграм, в якому після прослуховування цього випуску ви зможете подивитися добірку картин і гравюр художника. Посилання на Інстаграм ми залишили в описі. Яків Гніздовський – один із найвідоміших граверів у світі, хоч саме в гравюрі він і був самоучкою. За життя митець провів понад сто персональних виставок, зокрема в Музеї мистецтв Лонг-Біч у Каліфорнії та Ермітажі. Художник здобув чимало премій, серед них одинадцять лише від Асоціації американських художників. Він став одним із перших, кого запросили в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках на виставку в Китаї. Його дереворити є частиною постійних колекцій десятків галерей, музеїв та інститутів, як от Національного музею американського мистецтва, Музею мистецтв Філадельфії, Центру мистецтв і науки Луїзіани і навіть Бібліотеки Конгресу. Два його дереворити «Соняшник» і «Зимовий пейзаж» придбала сама Жаклін Кеннеді. Вони висіли в Білому домі протягом усього президентства Джона Кеннеді. Куратор відділу графіки і бібліотеки Гарвардського університету Пітер Вік каже: ксилографія Якова Гніздовського є одним із найбагатших і найоригінальніших здійснень в американському графічному мистецтві за останні тридцять років. Малювати Яків Гніздовський почав ще в п'ять. Свої перші рисунки художник не надто шанував і ніколи навіть не зберігав. Митець загалом завжди дуже критично ставився до своєї творчості. Він створив більш ніж триста сімдесят п'ять офортів, ксилографій та ліногравюр, тобто гравюр на різних матеріалах, і ще стільки ж картин. Для гравюр Гніздовський надавав перевагу тонкому японському паперу ручної роботи. Оскільки найняти натурника в Нью-Йорку, де художник жив, було дорого, митець вирішив піти іншим, дешевшим шляхом. Моделями для його творів стали рослини в ботанічних садах і тварини в Бронкському зоопарку. Так він і став відомим фауністом і флористом. Загалом на малярство Якова Гніздовського значно повпливав іспанський художник-маньєрист Ель Греко. Гравюри ж зазнали впливу одного з найвідоміших художників західноєвропейського відродження Альбрехта Дюрера. Митець також надихався японськими гравюрами і китайським живописом. Картини ж писав у напрямку реалізм.
Окрім цього, художник створив багато маленьких гравюр, які він робив із залишків великих. Також написав колекцію картин аквареллю й тушшю, які знайшли вже після його смерті. Гніздовський дизайнив для себе гобелени, розробляв марки для пластунів, створював малу скульптуру, мальовану кераміку, обкладинки й книжкові ілюстрації. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році всю його колекцію обкладинок та ілюстрацій передали до Слов'янського та Балтійського відділу Нью-Йоркської публічної бібліотеки. Загалом, що він тільки не робив. Навіть розробив логотип для Українського наукового інституту Гарвардського університету. Неймовірно багата культурна спадщина людини, яка ніколи не забувала про своє походження і завжди називала себе українцем. Народився художник у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році в селі Пилипче. Тоді воно входило до складу Австро-Угорської імперії, а сьогодні ж розташоване в Тернопільській області. Яків Гніздовський був наймолодшим із семи дітей у родині. Батько його походив зі шляхетного роду і служив дияконом у селі. Митець здобув гарну мистецьку освіту. Навчався в Чортківській приватній гімназії імені Маркіяна Шашкевича, у Львівській духовній семінарії, а згодом в промислово-мистецькій школі. Під час навчання хлопець почав підробляти, зокрема малював реклами для львівської кавової фабрики, працював молодшим карикатуристом у Едварда Козака, а також ілюстрував журнал «Комар» і газету «Новий час». Зв'язки допомогли йому потрапити в Академію образотворчих мистецтв у Варшаві на персональну стипендію митрополита Андрея Шептицького. Однак через окупацію Варшави в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому митець вимушений був покинути місто. У тому ж році він опинився в Римі, який йому, до речі, не сподобався. Згодом отримав стипендію і поїхав продовжувати навчання в Академію образотворчих мистецтв у Загребі, що в Хорватії. Саме там Гніздовський зацікавився портретом. тисяча дев'ятсот сорок четвертого перебував в таборі для переміщених осіб біля Мюнхена, де ілюстрував видання «Грань». Працював художнім редактором літературно-художнього журналу «Арка», оформлював афіші і рекламу. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому йому нарешті вдалося емігрувати до США, де художник мешкатиме до кінця життя. Спершу Яків Гніздовський жив у Сент-Полі, штат Міннесота, де влаштувався рекламним художником і дизайнером в компанії Brown and Bigelow. Тут він був досить успішний. Спершу два його дереворити виставили в Інституті мистецтв в Міннеаполісі. Потім один із них відбирають до постійної колекції інституту, а пізніше нагороду отримає також його олійний натюрморт. За випадковим збігом обставин він надсилає два дереворити на виставку, а гравюра «Ліс» навіть здобуває нагороду. Про Гніздовського пишуть в газетах і показують на телебаченні. Все це посприяло рішенню перебратися до Нью-Йорка і нарешті здійснити давню мрію – стати незалежним митцем. До Нью-Йорка Гніздовський прибув в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році.
Ті часи були чи не найскладнішими в житті митця. Художник переживав творчу і особисту кризи. Він не мав ні знань англійської, ні коштів на життя, ні обізнаності з тутешнім ладом. Виявилося, що бути художником в Нью-Йорку значно складніше, ніж у Сент-Полі, і досягнення там нічого не важить тут. Щоб якось вижити, Яків Гніздовський малював книжкові обкладинки, писав мистецькі статті, але навіть попри складну ситуацію вперто хотів лишатися незалежним митцем. Великим розчаруванням стало те, що дві його картини не прийняли на виставку в Філадельфії. Водночас один дереворит митця включили до графічної виставки, що проходила в Нью-Йорку, а Конгресова бібліотека в Вашингтоні придбала його до своєї колекції. Однак це незначно потішило Гніздовського, а навіть навпаки. Бо випадок був поодинокий, сам дереворит ще з часів навчання. Нові ж картини дуже тяжко давалися Гніздовському. Він малював і перемальовував, пробував різні техніки і матеріали. Коли йому пропонували написати портрети чи вчити малювати інших, відмовлявся, хоч через брак коштів і змушений був малювати на старих мішках, фарби купувати дешеві, а нові картини писати поверх інших. Митець ще роками шукатиме себе. Вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому відбулася його перша персональна виставка. В ті часи він також оформив інтер'єри двох українських храмів. Допомогти вийти з кризи йому допомогла поїздка в Париж тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого. Там він два роки навчався і брав участь у виставках. Окрім цього, в Парижі він познайомився і одружився з Стефанією Кузан, донькою українських іммігрантів. Вона допомогла їм протриматись фінансово в Парижі до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. В шлюбі згодом народилася донька Міра. У шістдесят другому році Яків Гніздовський отримав премію за гравюру «Вівця». Саме вона стала найбільш відомою і успішною серед інших. На гроші, які виручили з продажу гравюри та всього тиражу, подружжя Гніздовських придбало будинок. Тут у митця нарешті була власна майстерня. У тисяча дев'ятсот шістдесятих він узяв участь у виставках сучасного графічного мистецтва США в ес ер ес ер та Японії. У сімдесят другому році його дереворити включили до італійського міжнародного трієнале ксилографії. Через три роки він провів персональну виставку в Токіо, на яку завітав сам син імператора, а після події всі твори купила найбільша галерея в місті. Помер митець в Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. Лише через двадцять років його перепоховали, як графік і просив у заповіті, на Личаківському цвинтарі у Львові. Могила художника розміщена прямо навпроти могили ще одного великого українського митця – Івана Франка. Деякі роботи Гніздовського сьогодні зберігаються в українських музеях, зокрема Борщівському краєзнавчому. тринадцять робіт графіка зібрав до своєї колекції історик і науковець Омелян Пріцак, який довгий час мешкав у США і був особисто знайомий з Яковом Гніздовським. Сама ж колекція зберігається в науковій бібліотеці Києво-Могилянської академії.
В ній також ви можете знайти листування між Пріцаком та Гніздовським. У наступному подкасті ми поговоримо про ще одну представницю діаспори, яка стала відомою за кордоном – Людмилу Морозову. Дякуємо, що ви з нами і підтримуєте українське. Якщо вам подобається наш контент, не забудьте підписатися, поставити нам п'ять зірочок і залишити коментар, щоб ми створювали для вас ще більше цікавого. І також не забувайте про нашу сторінку в Інстаграмі. Всі деталі в описі до цього епізоду.